Що привезти з Туреччини собі або на подарунок? Звичайно, турецьку каву. Сама найкраща від фірми Мехмет Ефенді. Придбати її можна у різних поємностях і готують її лише у турках. На прилавках можна знайти також різні смакові версії, але хто що любить. Я, наприклад, прихильниця класичної кави і рідко експериментую, тому додому взяла її класичну версію. І куди ж, звичайно, без турецьких солодощів. Рекомендую вам все-таки купувати не готові набори, а брати саме на вагу, складаючи свій власний міні-бокс. Міксувати тут можна різні смаки, як і дегустувати усе, що припаде вам до ока. Смакові поєднання у Рахат Лукумі бувають досить неординарні, але усі вони смачні. І як би це банально не прозвучало, але партію шоколадного лукуму у перші ж дні привозу розбирають за лічені секунди. Також варто звернути увагу на чай. У кожному магазині асортимент його буде різний, але неодмінно у кожному з них точно буде якийсь фруктовий варіант: манго чи ківі, султан, чай, гранатовий чи фіалковий, релаксуючий з м'ятою та мелісою і той самий лікуючий з евкаліптом, котрий виведе усю заразу з тіла. Ми такі пробували, і з очей справді аж лилися сльози. Оливки, оливкова олія, гранатовий соус, уважно читайте його склад. Різного типу кераміка, кавові набори чи статуетки будуть хорошим варіантом на подарунок або ж прикрасою вашого дому. Дівчата, звісно, точно не пройдуть повз б'юті засоби, я ж не могла оминути ці дифузори для дому. Теж взяла на подарунок і не пошкодувала. А що ви зазвичай привозите з Туреччини? Діліться в коментарях.